Шановні колеги та дорогі студенти, від імені циклової комісії радіотехніки та електромеханіки щиро вітаю вас з професійним святом Днем енергетика. Сьогодні це свято має особливе значення. В умовах війни енергетична галузь стала справжнім фронтом, на якому тисячі фахівців щодня борються за світло та тепло в наших домівках. Енергетики стоять поруч із військовими, забезпечуючи стійкість країни та її обороноздатність. Їхня мужність, витривалість і професійність – це приклад для кожного з нас. Попри постійні загрози, обстріли та руйнування, ми продовжуємо працювати, навчати і навчатися, готуючи нове покоління спеціалістів, які можуть відновити та зміцнити енергетику України. Це наш спільний внесок в перемогу. Бажаю викладачам натхнення, професійної стійкості та мудрості в підготовці компетентних фахівців, студентам сили, віри у власні можливості та бажання творити енергетичне майбутнє держави, яке буде незалежним, безпечним і високотехнологічним. Нехай у наших оселях завжди буде світло, у серцях тепло, а Україні мир. Міцного здоров'я, витримки, незламності та енергії для нових звершень. Зі святом!
Смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо чекає на завтра.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші Особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.